Лесбіянки та геї у Росії насолоджуються, можливо, останніми днями вільних і законних поцілунків. Державна дума готується почати розгляд законопроекту про заборону пропаганди гомосексуалізму. Якщо обидві палати парламенту ухвалять документ і його підпише президент Путін, то будь-які публічні акції представників секс-меншин будуть поза законом. У такому випадку за пропаганду гомосексуалізму загрожуватиме штраф у 5 тисяч рублів для фізичних осіб та 50 тисяч для юридичних.
Принимая эти законы, конечно, власть ориентируется,
Ухвалюючи такі закони, а також інші, які запроваджують обмеження та заборони, влада орієнтується на думку середніх або непрогресивних прошарків суспільства, так званої «сірої більшості».
она ориентируется на таких, можно сказать,
Так тлумачить законопроект соціолог Дєніс Волков.
и даже можно сказать, ну, то есть непрогрессивных слоев населения, такое серое большинство.
Лесбіянки та геї у п'ятницю вранці вийшли на акції протесту під стіни Державної думи. Однак там їх атакували православні активісти, озброєні яйцями та блакитною фарбою. У підсумку поліція затримала 20 осіб.